В Печерському суді, районному суді Києва розпочалося засідання по справі народного депутата Миколи Тищенка. Йому обирають запобіжний захід. Сторона обвинувачення проситиме для нього цілодобовий домашній арешт. І, власне, у нас є трансляція звідти. Давайте її разом подивимось.
Так, а скажіть, хто за цим стоїть, якісь прізвище?
По-перше, я пропоную вам переміститись сюди, бо тут дуже жарко.
Да, нам треба лишитися живими після цієї зйомки.
Кинув комплект. Холодно подав.
Ой, блін.
Я забрала, Влад.
Можна?
Ще раз хочу сказати, Я би попередив вас, поки немає суду, поки немає рішення, ви, я вибачаюсь, вироку суду.
Візьмем.
Давайте поважати один одного і місце, де ми знаходимося. Тому що я людина, яка поважає закон України. Я все роблю на підставі закону України. Будь ласка, нікого друг друга не штовхайте один одного. Бо я там бачив, що один журналіст кого-то штовхнув, в нього падає там камера. Давайте без бійки. Я ж нікуди не йду. Я залишаюсь в Україні з перших днів війни. В Україні я виконую ті повноваження, які на мене поклав народ України, люди. Далі. В мене є приймальні, в яких я працюю і звітую про те. У мене є моя безпосередня депутатська діяльність. Моя безпосередня депутатська діяльність, яка, відповідно, сьогодні я займаюся боротьбою з корупцією. Я за простих людей. Я за людей, таких як саме, як і ви. Тому що я сама та людина, простий. Я, ви пам'ятаєте, народився у місті Києві, я корінний київлянин, я з Оболоні, це саме один із найкращих районів міста, міста наших каштанів. Обирався за мажоритарним списком я по Святошин, 219 округу. Переміг дуже відомого і потужного політика, який дуже багато років будував цю страну. І от ми з вами бачимо, що ми отримали наслідки від попередників. Ми отримали війну, ми отримали відсутність енергозахисту. У нас сьогодні нам всім треба думати, як виграти війну. Це сьогодні для нас найголовніше. Це виграти війну на умовах наших українських. Тобто перемога має бути 100%. Я впевнений саме в тому, що перемога буде. Нам сьогодні думати треба про те, щоб не підвищувалися тарифи для населення. Нам сьогодні треба розуміти, як захистити нашу критичну інфраструктуру.
Пане Микола, а що це за гроші, які знайшли у вас?
Нам сьогодні треба думати, як захищати простих людей, пенсіонерів, наших героїв, військових, до яких я ставлюся з великою повагою. І ось тут в мене є дуже велика кількість саме нагород від військових, щоб не було ніяких там інсинуацій щодо цієї теми. Далі я хочу сказати, що те, що відбулося, це вже відбулося. Зараз йдуть слідчі дії. Слідчі дії прозорі, відкриті, немає ніякого тиску, я хочу сказати, з боку правоохоронців, немає ніякого тиску з боку влади. Все має вирішувати наш український демократичний суд. Але
Що це за гроші, які знайшли у вас в квартирі під час обшуку?
Що за гроші у вас були сьогодні на відео? І телефон чому ви розбили?
дивіться,
1,5 мільйони там сказали.
справа в тому, що ми сьогодні з вами маємо пам'ятати, що на всі питання я готовий відповідати тільки після того, як будуть прийняті рішення саме в суді. Зараз тривають слідчі дії. За будь-яке розголошення щодо слідчих дій я можу, і ви це розумієте, як журналісти, можу понести відповідне покарання.
То це ж ваші гроші.
Відповідно.
А телефон чому ви розбили?
Відповідно. Поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл розказувати всі моменти, пов'язані з безпосередньо з цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу.
Але це ж ваші гроші, чи не так?
Зараз така інформація не може бути розповсюджена.
А можна поставити питання корінному киянину?
Да, будь ласка.
Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Я на Солом'янці.
На Солом'янці?
16, так.
Угу.
А ви для чого телефон розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили?
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Дякую. Немає відповіді, я бачу.
Конкретну відповідь.
Ми теж не знаємо, до чого тут, що ви київляни. Нашу телефон розбили. Відповідайте на конкретне.
І що це за гроші? Конкретне питання.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
Це вже вся країна
А звідки ця інформація?
Телефона.
Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії.
Поліція.
Може, це недостовірна інформація. Ви перевіряли?
Тоді підтвердіть або спростуйте.
Дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що йдуть слідчі дії. По-перше, ми можемо з вами переходити на гвалт, але давайте залишатися в рамках України, в рамках гідності, патріотизму і відчувати один до одного повагу.
Пане Микола,
Це не повага, коли ви
Можна питання, будь ласка, таке воно цікаве, багато хто не знає.
звинуватили журналістів і не
Все, дякую.
Знаєте, що цікаво? Ви на Аміку о 5 годині ранку, 20 червня, збирали народ. Підкажіть, будь ласка, хто такий Влад Барабаш і чому саме він збирав цих людей?
Присядьте, будь ласка.
Чому ви не відповідаєте на мої питання? Я ж теж журналіст.
Ми ж вже вирішили, що ми поки всі відповіді припиняємо.
Шановні друзі, давайте, будь ласка,
ОПЗЖшник, Сережа.
Якщо у вас ще будуть якісь питання після засідання, ми на питання ще
Ви розумієте, за кого ви вообще грузитесь?
А ви впевнені, що вам можна буде задавати питання?
Я попросив би вас дотримуватися адвокатської етики, закону України про адвокатуру і так далі. Якщо є можливість,
Пане Микола, чи ви розглядаєте таку можливість, що справді можуть домашній арешт Запобіжний захід?
нормативно-правовими актами. І після засідання зараз все одно ж треба підготуватися.
Охранник, миротворець, страйкболіст, ОПЗЖшник. Пане Микола, чому ви зібрали саме таку команду? От я спокійно до вас підійшов. Я там з вами за столом так сиділи, мені грубили. Я сказав, що я з вами прийшов.
Зараз якесь особисте більш питання чи...
Да, особисте. Тоді
Ну, ви ж представляєте, що ви є журналістом, чого ви тоді більш
Мене батько ростив, мій батько військовий, ми теж з криміналом пов'язаний, до цього і помер. І ми коли сиділи за столом в реберні, пан Микола зі мною розмовляв, як будто я піздюк якийсь. Мені це дуже не сподобалося. Я вибачаю. Я просто проста людина, от реально проста.
Я так само, ну, шановний, просто ви зараз трохи переходите емоційно, більш на якісь особисті, можливо, образи або певні аспекти вашого життя.
У мене зачепили колись.
Які питання?
А чого я мовчати буду?
Скажіть, ну при чому тут мовчати? У нас зараз має відбуватися судове засідання. Ми зараз проводимо певну підготовку до судового засідання. Якщо питання у вас не стосується, в засобах масової
Дивіться, ми ж я прийшов до суду. Що ж, я не можу чи розглядати, чи не розглядати. Ми сьогодні з вами знаходимося під дахом закону
які були під час вашого життя, якісь, можливо, ваше невдоволення Миколою Миколайовичем, політиком, чи людиною.
Якщо
Я не етично навіть розумію.
наша правда не буде почута, то суд буде приймати рішення таке, як,
З вами ж коректно розмовляють.
ну, як я завжди кажу, що тільки суд може.